Парк-музей "Карпати в мініатюрі", так, де зібрані всі визначні пам'ятки архітектури у нас на Яремчанщині. Он пророк, цей монастир пророка Іллі в Дорі, греко-католицький, пам'ятник королеві Ядвізі в Микуличині, так, костьол, який у Ворохті біля железнодорожного вокзалу був побудований в 1906 році. Така ж одна із самих старіших церков у нас на Івано-Франківщині. Церква, яка була побудована в 1615 році, греко-католицька церква-музей. Бачимо фермерське полонинське хазяйство, яке на полонинах працює. І, звичайно, от на горі Піп Іван обсерваторія, яка була побудована в 1938 році. Бачимо, як вона виглядала під мідною крівлею, в якої було 40 кімнат, під куполом якої великий стояв телескоп. Це ми бачимо Чорногірський хребет, нібито, на якому знаходяться наші вершини. Яремчанський сувенірний цей базар, на якому знаходиться водопад Пробій. Так. Віадуки Ворохтянські, наш Татарівський железнодорожний вокзал, мости, віадуки. Он, бачимо і гора Хом'як, 1542 метри, ресторан Гуцульщина. Так що ми з вами знаходились в парку музеї в Яремчі. Всім рекомендую відвідати. Доволі таки цікава, гарна локація. Вартість 50 гривень з дорослого. Слава Україні!